Слава Україні, слава З С У. Ну що ж, от і звершилося те, що я говорив е, про допомогу Україні і те, що Україну поважають і будуть поважати ще більше в усьому світі. Всі вже ви знаєте, що Америка виділила шістдесят мільярдів доларів нам допомогу. І ці всі кошти підуть на закупівлю зброї. Одне тепер тільки хочеться, щоб Володимир Олександрович особисто взяв все це під контроль, під контроль президентський, жорсткий, і щоб тільки гроші ці не спили. Тому що грош ціна нам буде в базарний день, якщо ми будемо такими грошима розкидатися. Всі ми чудово розуміємо, що з новим озброєнням наші Збройні сили іще сильніше будуть їбачити орків, а це те, що потрібно Україні. Ця допомога і ще раз підтверджує те, що я неодноразово говорив. Всі говорили, що та ні, дадуть, там не, не, не дадуть, там, ну, всі дуже багато чого розказували. Але зрозумійте, я вам зараз от простим язиком розкажу, чому в Україні золота акція. Значить, дивіться, Байден – це демократична партія, Трамп – республіканська. І той, і той хоче виграти вибори в Америці, від яких ми залежимо однозначно. Тепер дивіться, Байден декларує то, що він зможе завершити війну в Україні. Це він робить для того, щоб виграти вибори. Трамп декларує те саме, що якщо його оберуть президентом, він також закінчить е, війну в Україні. Що це значить для України? Це значить дуже просто, золота акція. І не треба говорити, що стоп, там не виграв, прийде Трамп, там не, не буде перемоги, не буде там ніколи нічого хорошого для України. Ну, зрозумійте, це Америка. І там наскільки демократична держава, то що там не все так просто, як е, в нас. Це в нас корупція захлинає так, що як, як мотузком за, за шию і здьорнулися. А там, там все по-іншому. Якщо він декларує, то він свої слова повинен держати. І ця допомога ще раз підтверджує усі мої слова, сказані на адресу президента нашого. І тут іще хочу додати, що е, тут честь і хвала нашим дипломатам, партнерам, які, в принципі, переконали Білий дім, Конгрес, переконали І виділили нам таку необхідну допомогу. А це, на секундочку, і республіканська, і демократична партія голосували за цю допомогу. Тому робіть висновки. А ми їм тільки вдячні за це все. Але тут же хочеться знову сказати оцим доброжелателям, які е, тільки й ждали, щоб це не свершилося. Аж хочеться сказати, ну що, хейтери, блогери промосковські, диванні експерти обісралися. Ваші вкиди не спрацювали. А що ж таке? Що ж ви тепер будете видумувати? От просто, що ви будете видумувати, щоб навіть тут зараз, після того, як вже проголосували, показати своє єство? Ну що? Можна було б, звісно, вам же можна було б зараз роти пооткривати і сказати, та це тільки е, дали, а що допомога не прийде, і або якщо прийде, то це ще не скоро, роками будемо чекати, так і тут ви обосралися, ну не вийшло у вас і тут. Пентагон заявив, що вже навіть менше тижня їм потрібно, щоб доставити зброю в Україну. А я вам ще раз говорю, це Америка. А в Америці, якщо говорять, то роблять. От і все. Дай Бог нам до, е, добитися того, щоб у нас в Україні таке було. І знаєте, кожна допомога, кожна допомога, яка надається нашій державі, це перемога українців на світовому рівні. Хто е, розуміє, той розуміє, про що я говорю. І ще раз повторюсь, ми воюємо за себе і за них. Я б хотів би іще закликати всіх країн світу тепер брати приклад в Америці, не тільки ті, хто нам, а і ті, хто не допомагав. Що ми, іще раз повторюся, що ми стоїмо не тільки за себе, а й за вас. І зрозуміло, що З С У тепер їбать орків з новими силами. Ну, естественно, з потужнішою зброєю, не з тою, яка була в нас, совдеповська. Але все-таки хочеться звернутися до українців, щоб ви, шановні мої, не розслабляйтеся. Ну, я вам говорю завжди так, як воно є. Не треба розслаблятися із того, що нам дали допомогу, і все, все буде класно. Якщо нам допомагають, то це не означає, що від нас, особисто українців, нічого не залежить. Це не так. Зрозумійте, це підтримка для військових. І фінансова, а саме більше моральна. Це моральна підтримка на всіх українців, для наших хлопців, які, які воюють за нашу свободу і незалежність. Тому хочу сказати коротко.
Тримаймося і надалі показуючи свою силу. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації! Слава Україні!